У мікрорайоні Майзлі стихійне сміттєзвалище. Поблизу 63-го заводу сміттєвий майданчик практично переповнений різним непотребом. Тут накопичилося все, що завгодно – від побутового сміття до старих меблів. Щоправда, найбільше тут будівельних відходів. Мешканці Майзлів обурені, сміттєзвалище просто вражає своїми масштабами. Дехто нарікає на безвідповідальність комунальників. Втім, деякі люди переконані, така ситуація склалася через те, що сюди звозять сміття із сусідніх мікрорайонів.
Тут і таке буде. Тому що тут возять ціла Микитинецька, де, хто знає звідки, з Декабристів, звідки приїжджають машини, і грузові, і бусики, і викидають сміття. А що вони зроблять? Вони нічого не можуть зробити.
Ну, та звичайно, що обурює, бо тому що платимо гроші, а дихнути не можна. Фактично ми живемо з тієї сторони, ну, але ж є люди, які живуть сюди, які ходять сюди. От виносиш сміття, неможливо підійти.
Ну, я думаю, що влада міська, вони що роблять? Вони взагалі нічого не знають, на що вони існують. Ні дороги немає, ні сміття не організоване. Що вони там роблять, я не знаю.
Ніхто завжди не дивиться за цим місцем. Тут мали би регулярно приїжджати машини, забирати сміття, а цього тут нема, на жаль.
Комунальники стверджують, причина несанкціонованого засмічення – будівельні роботи, які розгорнулися поруч. Кількість новобудов збільшується, а от майданчики для ТПВ облаштувати нікому. Відтак комунальники не встигають вчасно прибирати стихійні сміттєзвалища.
Ми давали ряд пропозицій для того, щоб не було такої ситуації, тому що сам забудівник, здаючи квартири, повинен забезпечувати своїх мешканців, які купили квартири, спеціальними ящиками або робити для цього спеціально відведені місця. Тобто люди не повинні шукати, як і що викинути. Вони повинні знати, що біля їхнього будинку є місце, де вони вивозять сміття, і забудівник повинен його забирати.
У мікрорайоні діє ще один контейнерний майданчик. Щоправда, він розташований на огородженій території будівництва.
Навколо будинків, скільки нових будинків здається, ніхто не має зараз них укладених договорів, але ремонт всі роблять. І для чого замовляти автомобіль, коли скидаються нам? Це неправильно.
В інших містах України діє інакша практика. Там суворо заборонено викидати габаритне сміття у звичайні контейнери. А якщо мешканці і наважуються таке робити, до них застосовують покарання у вигляді адмінштрафів. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.